Усім доброго дня! На зв'язку компанія VIA-DUK. Багато хто нас запитує, які у нас є покришки для тракторів, для СГ-техніки. Хочемо показати ось таке відео. Для прикладу зразу покажемо покришки для трактора МТЗ-ЮМЗ, розмір 15 на 5 на 38. Ми привозимо покришки тільки від польського виробника KABAT. Дуже добре себе зарекомендували, не розслоюються, не тріскають і також дуже довго ходять. В порівнянні з, там, наприклад, українськими чи турецькими виробниками. Як мінімум в цю цінову політику. Ось така тут є наклейка. Тут пише її параметри і також ще яку дану характеристику. Я би вам хотів показати її чуть ближче, цю шину. Оце лівіше це 14-шарова, тут 10-шарова. По характеристиках, по розмірах вони нічим не відрізняються, тільки слойність. Так, ще додатково змірюю, можливо, комусь буде корисно ця інформація. Протектор дуже агресивний, покришки дуже довго ходять. Вони трошки нижчі від звичайного виробника шин, вони десь практично там на 3 см нижче. Конкретно цей розмір покришки йде нижчий, ніж звичайний. Але зато вони не розслоюються, не тріскають, з ними немає ніяких проблем. Ми привозимо не лише такий розмір, у нас є дуже багато різних шин для всієї сільгосптехніки, для міні-тракторів, для причіпів, для всієї техніки. Якщо комусь якісь потрібні, телефонуйте, пишіть, є дуже великий вибір в наявності. Всі покришки свіжі, 25-й рік виготовлення. Ось так вони виглядають. Також у нас є доставка власним транспортом. Якщо вам треба срочно привезти покришку десь навіть на поле чи будь-куди, ми можемо вам доставити в дуже швидкий термін. Також можемо відправити будь-яким перевізником. Саме популярніше це Нова пошта або Delivery. Нова пошта за пересилку ось такої одної покришки бере плюс-мінус 2000 гривень, Delivery бере 800 гривень. Ось так виглядає. Весь перелік, асортимент ось таких покришок від виробника KABAT є на нашому сайті viaduk.in.ua. Якщо комусь потрібно, там також встановлені актуальні ціни, і там ви зразу зможете зробити замовлення. Або можете телефонувати за номером 096 117 52 62. Конкретне наше місце знаходження – це йде місто Теребовля, Тернопільська область. Якщо комусь цікаво, телефонуйте.